Ізраїль вивів більше наземних військ із південної частини сектора Гази, зокрема з міста Рафах. Це сталося з огляду на те, що невдовзі почнеться новий раунд переговорів про припинення вогню. За словами представника Цагалу, у районі залишиться лише один підрозділ. Переговори між Ізраїлем та Хамасом проведуть у Єгипті. Сторони вже відправили команди, які мають домовитися про припинення вогню та звільнення заручників. Водночас прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу заявив, що умовою для припинення вогню стане звільнення всіх ізраїльтян, захоплених 7 жовтня під час нападу. Тоді бойовики вбили приблизно 1200 людей. Одним із місць трагедії став музичний фестиваль, де було багато молоді. На ньому загинуло понад 300 відвідувачів. За 6 місяців після нападу батьки знову повернулися сюди, щоб оплакати вбитих дітей.
My daughter was 22 years old.
Більшість наших армійців та більшість наших дуже хоробрих солдатів спеціального призначення – діти віком від 18 років до 21 року.
Most of our soldiers, most of our very brave special soldiers are children at the ages of 18 to 21.
Тож це війна дітей.
Водночас Хамас заявляє, що угода має забезпечити повне та всеосяжне припинення вогню, виведення військ із сектора Гази та свободу пересування його жителів. Останніми місяцями ізраїльський наступ зосередився на півдні анклаву, і там місто Рафах стало останнім притулком для понад мільйона палестинців, які ховаються від боїв поблизу кордону з Єгиптом. Водночас Ізраїль зменшував кількість резервістів у секторі Гази з початку року. Це відбувалося на тлі тиску Вашингтона, який вимагає поліпшити в анклаві гуманітарну ситуацію, особливо після недавньої загибелі кількох працівників благодійної організації.
والله ما قلت. والله حاج تفكر.